Вітання аграріям з поля. Сьогодні достатньо вітряно, я сама себе погано чую, але сподіваюся, що вам буде добре чути, тому що хочу поділитися сьогодні з вами цікавою і важливою інформацією і поговорити про такий бур'ян у посівах ріпаку, як гірчиця. Десь, знаєте, ще на початку, коли планувався посів, я говорила про це, що дивіться, якщо ви знаєте, що в вашому полі є присутні хрестоцвіті бур'яни і ви там плануєте сіяти ріпак, то, звичайно, що треба вносити діючі речовини, які будуть ефективні саме проти капустяних культур, в тому числі гірчиці, саме на посівах ріпаку. Знаєте, і тут вже якби кожен має прийняти власне рішення, тому що ситуацій є дуже багато. Наприклад, в одному господарстві ми розуміли, що може бути гірчиця, тому що вона була на інших полях, але в нас лишилося, було дуже мокро, не внесли діючі речовини, гербіциди під сою, і відповідно ці самі діючі речовини внесли під ріпак. Тому зараз там десь не десь проскакує гірчиця. А от є отакі посіви, як тут. І ви знаєте, є така шкала, я обов'язково її тут дам, по оцінці присутності покриття бур'янів у посівах ріпаку. І все, що більше 50% покриття по площі, це вже дуже високий рівень забур'яненості, який може забрати нам врожайність і до 50%. Вам видно, що ззаді відбувається, тобто це практично, ну не знаю, відсотків 90, якщо не 100, покриття гірчицею посівів ріпаку. Звичайно, що посіви ріпаку, вони зріджені, тому що, бачите, ми вирвали взагалі, взяли таку рослинку, скажімо, не найпотужнішу, але бачите, яка коренева система. Трішки, знаєте, поговоримо про особливості гірчиці. Гірчиця, особливість її в чому? В тому, що її насіння не має періоду спокою. Тобто може проростати як і дозріле насіння, так і не дуже дозріле насіння. При тому от кожна рослинка гірчиці може дати 32 тисячі насінинок, потім кинути в землю. Ну і, звичайно, з цими запасами, якби треба розуміти, що вони можуть бути. Ще, знаєте, я собі згадала просто, що є, наприклад, господарства, які не сіяли ріпак і тепер почали сіяти. І, наприклад, у них в попередніх культурах такої проблеми не було, посіяли ріпак і проблема вилізла з гірчицею. Вона вилізла тому, що, як ми розуміємо, внесені діючі речовини, які толерантні до ріпаку, відповідно толерантні до гірчиці, і не перестрахувалися, не дали ті діючі речовини, які потрібно. Гірчиця, вона проростає тільки з насіння, розмножується тільки насінням. Тому, відповідно, ґрунтові діючі речовини, вони дуже добре працюють проти проти неї. Наприклад, метазахлор, діюча речовина, яка є у всіх бутізанах, тобто вона абсолютно спокійно забирає, контролює і будете мати чисті посіви. Пізніше, якщо все-таки в посівах є присутня гірчиця, ви бачите, що її багато, можна внести сальсу і теж забрати собі цю проблему. Але, знаєте, у всіх аграріїв є така думка, що гірчиця – це той бур'ян, який через зиму вимерзне. І в цьому, звичайно, є якби 100% правди. Так, гірчиця вимерзає через зиму. Але тут треба пам'ятати, що гірчиця вимерзає при -8. І отака зима, яка в нас була минулого року, так, отакі рослинки, які цвіли вже, вони вимерзли. А ті, які були у фазі розетки, вони залишилися. І потім уже засмічували теж посіви ріпаку. Яка шкодочинність? Яка шкодочинність? Звичайно, що якщо в посівах ріпаку є присутня велика кількість бур'янів тої самої родини, це є такий, знаєте, джерело інфекцій, хвороб, шкідників. Звичайно, що, бачите, коренева система стрижнева, вона достатньо потужна і, звичайно, що велика кількість поживних речовин, які ми дали при посіві, чи які є в ґрунті, вони підуть, от, щоб утворилася отака маса, як ви заді мене бачите. Звичайно, що використається достатньо велика кількість речовин, яка не потрапить до ріпаку. Також гірчиця, вона на сьогоднішній день, бачите, вона вища за ріпак, відповідно, вона його затіняє. Коли вона затіняє, ріпак починає рости вверх, шукати собі світла, шукати собі простір і витягується рослинки, витягується точка росту. Навіть якщо ми працюємо регуляторами росту, все рівно тут якби треба розуміти, що завдяки цьому затіненню теж може витягуватися точка росту, і це може впливати потім нам на перезимівлю. Тому, от, знаєте, коли все-таки господарство береться, власник приймає рішення висівати ріпак, оці всі речі треба зважувати. Тому що, маючи таку картину, як в цьому полі, так, звичайно, що, як я вже говорила, ця гірчиця, вона через зиму, якщо буде там більше -8, -10, вона вимерзне. Але на сьогоднішній час, знаєте, поки ріпак ще знаходиться в тому стані, в такому гербокритичному періоді, коли він хоче простору, він хоче рости, звичайно, що це є втрата врожаю. Оскільки така ситуація, яку ми зараз бачимо тут на полі, вона абсолютно контрольована, проти неї є діючі речовини, які працюють проти гірчиці, тому якби можна спокійно абсолютно працювати і не передбачати таку ситуацію, і не допускати такої ситуації, щоби потім, знаєте, не мати вже на початкових етапах оцієї втрати врожаю. А на сьогодні це все. Я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.